Знай, лорд Норд, казочку про Оленку і братчика її Іванка, не пив би він з калюжки, і не існувало би сьогодні міста Royal Tunbridge Wells.
У далекому 1606-му вельмишановний сер Дадлі Норд поїхав із екологічно неблагополучного Лондона у квітучі і цілющі хащі сільського Кента. Швидко надихавшись свіжим повітрям і намилувавшись красотами, лорд вирішив вертатись домів. Здоров'я не поправив, та від нудьги ледь не вмер. Дорогою у Лондон просто серед лісу трапилась йому дивна помаранчева калюжа, а точніше невеличке джерельце.
Лорд, не роздумуючи, наповнив свій кухоль і хильнув тієї водиці, а подумати не завадило б.
На щастя, після цього експерименту шляхетному пану стало так добре, що по приїзду додому лікарі констатували у нього цілковите одужання. Чутки про магічне джерело швидко розповсюдились. Знать і навіть особи королівської крові почали навідуватись до цього лісу у очікуванні чуда. Влітку 1629-го королева Генріетта Марія, дружина Карла І, після важкої вагітності і втрати свого первістка була відправлена на води, сюди, у майбутній Танбрідж Веллс. Ніякого міста тут не було. Королівський двір розмістився серед поля у просторих наметах. Королева пила воду, дихала повітрям і гуляла. А через рік подарувала королю бажаного спадкоємця, майбутнього монарха Карла II. Після такої реклами джерело не мало шансу залишитись покинутим. Навколо почалось будівництво. Спочатку це були дві хатинки для жінок і чоловіків, що приїхали поправити здоров'я.
А після того, як у 1684 році тут з'явилась церква, Танбріджські джерела почали перетворюватись на місто.
Цікаво, що у місті Танбрідж, що знаходиться у 7 кілометрах від джерел, на території монастиря є криниця із точнісінько такою ж водою. Але так вийшло, що лорд Норд випив саме із лісової калюжі, і тому англійська знать вимушена була півстоліття жити у наметах в дикій природі, а не у красивому місті, збудованому ще древніми римлянами. Та може це і на краще? Де ще в Англії ви знайдете оригінальний спеціально збудований спа-курорт? Перші 100 років Танбрідж Веллс наповнювався відпочивальниками у весняно-літній період, а на зиму і осінь повністю завмирало. Вода, збагачена залізом, кальцієм, калієм і магнієм, разом із свіжим повітрям та здоровим сільським харчуванням творила чудеса. В середині 18 століття щоденно із Лондона і назад курсували 9 екіпажів. Пошту доставляли двічі на день. Для розваг були збудовані ігрові кімнати, такі собі мікро-Лас-Вегас. А з появою у місті одного з найславетніших модників у англійській історії Бо Неша, Танбрідж Веллс став обов'язковим місцем для відвідин кожного англійського денді.
Королева Анна привезла сюди не лише себе, а ще й 1000 фунтів, за які було вимощено 160-метрову торгову вулицю.
Пентхілс збереглася дотепер. Сьогодні вона добре відома не лише модникам, а й шанувальникам джазу. Щорічний фестиваль «Джин і джаз» проходить тут у травні. У 1827-му тут провели газове освітлення вулиць.
Королева Вікторія відвідувала Танбрідж Веллс, ще будучи принцесою. Разом зі свитою і двором вона провела тут цілих 3 місяці, а пізніше бувала у місті вже у монаршому статусі разом зі своїм коханим чоловіком Альбертом.
Такі візити не пройшли для містечка даром, і наприкінці 19 століття воно стало районним центром, а у 1909-му отримало префікс «королівський», і відтоді це місце зветься Royal Tunbridge Wells.
У 1902-му тут навіть збудували оперний театр, розкішний, на 1100 місць. Правда, у 31-му з нього зробили кінотеатр, а трошки пізніше зал для гри у бінго. Сьогодні тут наливають дешеве пиво, подають традиційні англійські сніданки, бургери, піцу і індійське карі. А ще раз на рік все-таки ставлять оперу. Я, правда, так і не знайшла розклад оперних вистав, але ви можете погуглити.